Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, як я тебе ждала. Дівчата, я закінчила музичну школу по класу скрипка, тому іноді хочу співати. І так, яку правду ви скоро дізнаєтесь, подумайте про себе, мої милі кохані. Зараз дивимось відповідь на картах Таро. Пишіть відповіді на запитання, особисті розклади, фантастичні. Амулети взагалі від мене, це моє ноу-хау, тільки я знаю, як це робити, тому що я дуже довгий шлях пройшла до цього, я маю на увазі до карт Таро. І так дивимось, яку правду ви скоро дізнаєтесь, думайте про себе. Ох, є принц, принц мечів. Принц, це значить чоловік, який молодший вас за віком. Або, може хтось узнає, подивіться фото його, шуткую. Або людина, яка за віком, можливо, і 50 років, але веде себе як юнак, або за соціальним статусом, або за матеріальним. Але в будь-якому разі ця людина проявляє себе як дитина. І це біч нашого віку, дівчата, де відповідальність, де вчинки. І є ви. Кажу вам чесно, багато хто з вас пише мені, у мене вже нема до нього почуттів, є, дівчаточки, трішки є. Як у принцеси, вже не як у королеви, але як у принцеси є. І у вас з ним точилася боротьба. Точилася боротьба з цим чоловіком, де він навіть і зараз так це сприймає. Можливо, ви також, бо вас дуже багато. І у вас взаємне кохання. Так. Він кохає вас, а ви кохаєте його. Так, зараз немає боротьби, дівчата. Можливо, що тільки на дивані, в тому плані, що ви лежите своїми думками, в якомусь стані такому, знаєте, коли вже не хочеться про це думати. Бо все передумано і все болить, і він в такому стані. Трішки депресивно, не люблю це слово, але це схожий стан. Але він хоче бути для вас стабільним і надійним. Він хоче бути навіть вашим чоловіком. А ну, а чи стане, я хочу цю правду знати. Ви з мечем до нього. Ви зараз заробляєте гроші дуже класно, дівчата. Є третій фактор, ви згадуєте його. Він так і стоїть на двох шаблях, але прийде до вас. Так а чи дійсно він стане? Скажіть нам правду. Буде шанс, ви будете разом з ним жити, дівчата, під одним дахом. Може і не стане, але ви будете разом.